Сьогодні буду трохи тестувати е, запас ходу на Hyundai Kona Electric. Ось зарядив автомобіль до дев'яноста відсотків. Показує у нас запас ходу воно чотириста сорок дев'ять. Ну, показувало чотириста п'ятдесят, чогось перерахувало. Е, як бачите, по нулях, пробіг і все. Буду їхати по, е, за містом, по трасі. Е, загалом проїду кілометрів десь сто п'ятдесят — сто шістдесят. Подивимось, як зміниться, е, запас залишковий, ну і витрата, яка буде за містом. Проїхали вже вісімдесят сім з половиною кілометрів. Е, запас ходу, як бачите, триста п'ятдесят вісім залишок. Е, середня витрата п'ятнадцять і дев'ять. Ну тут, е, по факту, як я їхав без клімату, тому що погода, в принципі, така, що не потрібно. І їхав, ну, тестував, скільки вона може максимум їхати. До речі, не знаю, написано сто шістдесят сім по технічних характеристиках, а по факту вона їхала сто сімдесят п'ять і обмежувач спрацював, тобто більше вже не їде. Так, це максимальна швидкість. Е, і їхали на круїзі, то на круїзі, то без. Е, середня швидкість десь сто двадцять була у нас. Тобто, якось так. Ну, як бачите, п'ятнадцять і дев'ять. Приїхав вже додому. Трохи затягнулась моя поїздочка. Як бачите, е, накатав я більше, ніж очікував. Ну, трохи далі проїхали. Отже, що у нас по факту виходить? Зараз заважаю тут трохи. Отже, що ми маємо? Ось, як бачите, проїхав триста один кілометр, середня витрата шістнадцять і два кіловати на сто е, за всю поїздку. Е, середня швидкість була приблизно сто двадцять кілометрів. І запас ходу, як бачите, сорок шість. Ну, таке. Трохи не так, як вона прогнозувала. Ось залишок акумулятора тринадцять відсотків. Ну, як бачите, сорок шість залишок. Нагадаю, прогнозувала чотириста п'ятдесят, але, можливо, це вона прогнозує по місту. А по місту середній десь дванадцять кіловат витрата, а тут вийшла шістнадцять. Ну, це я їхав не в економ режимі, я ж кажу, приблизно сто двадцять. Назад вже їхав сто десять сто, щоб трошки зекономити. Але в середньому швидкість була сто двадцять, тому що ще там були нюанси.
Ось така витрата по е, трасі за містом. В принципі, якщо зарядити. А, і нагадаю, була заряджена вона до дев'яноста відсотків. Ось тут. Тобто це з дев'яноста відсотків. Ну, я думаю, якщо на сто відсотків зарядити, то вистачить, ну, можливо, десь на триста вісімдесят, ось десь так. Це за містом. Ну, будемо тестувати.